Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. Сьогодні ми продовжимо говорити про розваги наших предків. У першій частині відео вже дізналися про рухливі ігри, а сьогодні поговоримо про те, як проводила свій вільний час молодь. Поїхали! Колоритнішою розвагою молоді були вечорниці. Традиційно вони починалися чотирнадцятого жовтня на Покрову, коли робота на полі закінчувалася, а ночі ставали довшими. Поділялися вечорниці на святкові, сюди входили недільні, весільні, прощальні та буденні досвідки. Спочатку обирали декілька будинків, де проводили ці вечорниці. В одному збиралася молодь до шістнадцяти років, від п'яти до п'ятнадцяти чоловік дівчат і двадцяти хлопців, а в іншому дорослі сімнадцять-вісімнадцять років. Проводилися такі вечорниці у будинку літньої жінки, удови або рекрутки. Її називали досвідчаною мамою. Вона мала слідкувати за порядком. На буденних вчилися дівчата шити, прясти, вишивати, але і співали також пісень, розповідали страшні історії і плітки. На ранок треба було показати матерям зроблене. Хлопці теж приходили на буденні вечорниці, трішки пізніше, приносили з собою горішки, насіння, пряники і саморобні музичні інструменти – сопілки, скрипки. Спочатку працювали, лагодили упряж, плели рукавиці, а потім розважали дівчат музикою, жартами і залицяннями. На святкових вечорницях молодь відпочивала, розважалася, були музики, танці, веселі забавки. Особливістю цих вечорниць була складчина. Дівчата складалися продуктами, які приносили з дому, а хлопці – грішми, щоб оплатити музик. Весільні вечорниці – це український дівич вечір. Збиралися подружки нареченої, співали журливих пісень, були також і старші жінки, що ділилися досвідом і допомагали доробити скриню. А парубоцькі були веселими, бо парубок прощався зі свободою і розвагами, адже потім брав на себе нові серйозні обов'язки. Прощальні рекрутські – це коли парубок йшов на службу. Такі вечорниці були веселими, всі намагалися розважити і нагодувати рекрута. Були музики, танці. Наприкінці обов'язковим елементом було пов'язування вишитого рушника, як нагадування про домівку, де його чекають. Закінчувалась пора вечорниць перед Різдвом, але після Великоднього посту молодь збиралася на танці гуляння на вулиці. Це на Зелені свята та на Івана Купала. Американський публіцист Гаррі Сем сказав, якщо вам вже зовсім ніколи відпочити, це означає, що саме час відпочити. Бажаю вам знайти такий час. Бережіть себе, до зустрічі!